Алоха всім! Ви на каналі Святульчики. В цьому відео ми з вами потрапили в другу частину про гру Left 4 Dead. В першій частині, як ви пам'ятаєте, ми зупинилися на вулицях. А тепер ми з вами вже йдемо в торговий центр і атріум. Я не знаю, чи у нас вийде, чи ні. Обираємо персонажа. Я завжди хочу грати за Еліса, він прикольний. І давайте вперед вбивати зомбаків. <laughs> Я не знаю, чи у нас на цей раз вийде, бо по суті, ось по логіці, тут має бути тяжкіше. І ще по логіці, коли ми тоді несли Кока-Колу в першій частині, якщо ви не дивились першу частину, обов'язково подивіться, бо це продовження. Коли ми там несли Кока-Колу, пам'ятаєте, взагалі, я ризикував своїм життям, аби віднести тому дядькові Кока-Колу. Тобто я мав собі хоча б одну пляшечку забрати. А, логіка, де логіка? Так, давайте АК візьмемо, це прикольна зброя. В принципі, прикольно, да.
Let's go find the evacuation center. I'm already sick of this place.
Забираємо аптечку, тут ще щось є? Ні, прикольно.
Cedar's got to be around here somewhere.
Ось вихід, то пішли на вихід.
Let's find this evac and get out of here.
Ой! Я не такої зустрічі очікував. Я думав, що я прийду, всі на мене подивляться, скажуть добрий день, руки потиснуть, а вже аж потім почнуть нападати.
I'm a reload.
Дивно. Окей, ну відстрілюємо, це, в принципі, не проблема.
Reload.
Не проблема, хоча я пожартував, це просто проблема. Зараза, все. Все, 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 все. Ми всіх стащили, так. О.
Grabbing a pipe bomb.
Вибухівка. Так. А що вона робить, ми таки не перевірили. Ну, як я розумію, це просто вибухівка, як в стендофі. На, хедшотика зарядив. На. Спробуй попасти.
Spitter around.
Це не проблема. Давайте спробуємо. Так, а куди нам тут іти? Це вже питання таке.
Molotov.
Ні, як я розумію, нам треба нагору. Вали, ти мене б'єш.
Hey, I'm reloading.
Дайте відео нормально записати. В першій частині не давали, ще й в другій зараз заважати буду.
Up this escalator.
Як я розумію, да, нам треба нагору.
Do it now!
Ой.
Well, goddamn, Annie Oakley.
А чого ти світиш? А, це курець. Ой, а я вже забув. Я забув, як курець виглядає. Так, відвалі.
Reloading.
Все, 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 все. Пішли тоді сюди кудись. Так, пішли, пішли, пішли. Ну що тут у нас є? Що тут є? Що тут? Ну, в принципі, нічого тут немає. Тільки падлюка, яка стоїть і вже готовий був кинутись на мене.
Reloading.
І все. І манекен, якого можете вдарити. І він розлетиться на шматки, да, вже не такого очікував. Нам сюди. Так. О, це ж там курець виглядає, так?
Too bad.
Да, ось курець. Ну це все, я в принципі все згадав.
Through here.
Нам треба сюди.
Down this escalator.
Got a charger around.
Ой, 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 а що це таке? А, це ж жокей, я згадав. Да, ви щось його якось не дуже сильно боїться. О, дякую. Ой, вибач. Так, окей, це нам сюди, да.
Weapons over here.
Ну тут є пушечка. Та я не хочу пушку. У мене є АК. У мене це влаштовує.
Reloading.
Ага, це був пулемет. Все, я згадав, в принципі, більш-менш всякі звуки.
Reloading.
Окей, пішли тоді нагору, пішли нагору.
Reloading.
Та ви знущаєтесь чи що? Скільки можна на мене бігти, кричати, перебивати?
Reloading.
Я намагаюся відео нормально записати, а ви що? Я записую відео, а ви що?
Hey, I'm reloading.
Ви теж хочете попасти в відео? То вам треба спочатку підписатися на мій канал, я тільки підписникам кажу.
Reloading.
Ну, а якщо ви хочете зі мною зіграти в якусь гру, наприклад, в Roblox, то мій нікнейм вже, як ви знаєте, в попередньому відео, чи не знаєте, я не пам'ятаю, я казав чи ні, ну, якщо я не казав, то мій нікнейм Святульчік.
Guns right here. Man, I wanted this rifle since I was 9.
Ви, мабуть, в шоці, але англійською. Так, нам треба сюди, отако.
Down here.
А ти що тут робиш? Ай.
I'm a reload.
Ми хоча б правильно йдемо, бо зараз назад прийдемо. Це місце дуже мені знайоме щось. Тут зомбаків багато.
Somebody turn off the alarm.
Ні, не теж сирена, а зомбі нема. Ні, вони тут є. В принципі. Ага, вимкніть сирену на третьому поверсі. А як мені дістатися до цієї сирени, відвали? Та відвали, та як мені туди дістатися, краще підкажіть. Ай, та не кричіть, просто підкажіть. Нащо мене бити? Я і так на вас звертаю увагу. А, жесть. Мені треба на третій поверх, ви не розумієте. Мені треба вимкнути сирену.
Up, up, keep going up.
Вау, вау, все. Хто ще буде мене перебивати?
There's a freaking jockey around here.
Сумніваюсь. Окей, народ, пішли тоді. Пішли на третій. Це хто така? Блювальник. Ну, на третій. А що тут функція робить, я так і не зрозумів. Ну, він може блювати, і через це, типу, зір відкривається, якщо він блює.
Ну, я запам'ятав більш-менш цю музику. Така музика щось по типу цього, тоді, коли йде гігантська орда, але чого зараз її немає, я не знаю. То скільки вас? Почекайте, а ти ж.
Pipe bomb out.
Ну стоп, а куди вони? Вони на бомбу чи що? Мені це подобається. Мені це дуже подобається. Та ви знущаєтесь. Дякую, до речі, що підсвітив, звісно. Але міг би це зробити іншим способом. Мені треба полікувати.
Somebody wait up. I gotta heal.
Ой, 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 ой.
Up we go.
Лікуюсь, лікуюсь, лікуюсь. Швидше, давайте, народ, лікуємось.
Oh, yeah.
Фу.
Oh, yeah.
Нам на вихід. Ні, нам треба вимкнути. А ми прямо біля неї.
I got it. Reload.
Це було ми сирену? Тепер треба всіх цих зомбі перелупити.
I'm gonna reload.
У мене шкода, що нема другої бомби.
Down here.
Фу.
I got it.
Reloading.
Reloading.
Adrenaline shot here. Reloading.
Куди? Тихо, тихо. Відстріляємось.
Hey, I'm reloading.
Давай. Давай. Давай.
Reload.
Да-да-да-да-да. Ми від всіх захистилися, ми захистилися від всіх. Окей. Ні. Фу. І ще ось ця штука плювальниця. У мене патрони скінчились.
Smoker.
Але є дещо краще новини, це те, що я вже бачу укриття.
Hey, right up here, some of the refugees built a safe room.
Ну швидше, ну заходьте всі, ну в мене патронів нема, де мені їх взяти?
Shit, get inside!
Reloading.
Well, close that door now.
Only folks gonna save us is ourselves.
Да, ми з вами пройшли. Я вбив більше за все інфікованих. Прикольно, прикольно. Я не знав, я чесно не знав. Особливі інфіковані, <laughs> блін, я з тренером однаково. З цих, типу, товстунів, жокеїв, курців, відьом, але відьми не попадалися мені взагалі. Загальний захист. Найбільша кількість інфікованих. Ну, я так, ну, дивно, це типу нагадування. Рівно 360 патронів, це мало.
Anybody know who the race car guy is?
Все, можна йти.
That is.
Sounds damn right.
Hey man, we should keep going.
Це вже останній рівень в цій кампанії.
Jim Gibbs Jr. Yay!
That man is America's greatest natural resource. I would take a bullet for that man. Man, this is
Ух ти, яка машина.
awful.
На ній би покатати. Окей, нам треба ліфтом вниз спуститись.
Well, if you're looking for ideas, <laughs> look no further, because I have a good one. Listen up.
Що нам?
You see that poster?
Ми на цій машині покатаємось.
Says you can get your picture taken with Jimmy Gibbs' stock car. Now all we got to do is find it and gas it up, and I will drive it out of here.
Я не розумію, як. Так, але як я розумію, треба буде забрати бензин, купа бензину дуже багато.
Okay. Out of all the plans we have, which is zero, that might be in the top 10.
Now remember, they don't fill up these tanks at car shows, so we're gonna have to find some gas.
І ось, ну, один вже я бачу перед нами прям ось підсвічується каністри.
Soon as these doors open, get ready to run.
І нам їх треба 8. Я буду діяти за своєю тактикою, за якою я завжди роблю, треба щось робити.
Oh, man! There she is!
Це отако. Одна є. О, то це круто, вони ще помічають.
I hear one of them spitters. Got it. Cool.
Charger.
Charger! Smoker! Smoker!
Моя робота — це виключно носити каністри, а ваша робота — мене прикривати.
Hey, got a can.
Це що таке? Перевіримо обов'язково, перевіримо. Воно вибухає чи ні? Це що цієї бомби чи ні? Нам треба сюди.
Reloading!
Отако, все, дві каністри є, дві каністри. Я буду з пестиком, мені так більше тяжко.
I'm gonna reload. I got one. Look out!
А набої на пушці я буду залишати для відьми, бо її там тяжко, її там тяжко. Ні, ну не тяжко, типу я її вбивав кілька разів, але все одно.
Reloading.
Ну, все одно. Звісно, мене зараз будуть всі захищати. Нащо про це писати? Я не розумію, нащо мене соромить? Нащо про це всі писати? Я розумію, але мене мають захищати, ну вони мусять.
I got this one.
Я їх найняв, вони мої раби.
Reloading!
Get ready!
Вони мої піддані, вони мусять це робити. Я їм наказав, а вони просто виконують наказ. Бо я б міг би взагалі їм нічого не казати.
Gotta reload.
Та відвали від мене. 1, 2, 3, 4, 5. Та мені треба час, щоб порахувати. Ні, я в принципі встиг.
Reloading here.
В принципі встиг, тож вибачте, вибачте. Вибачте, що я вас просто ходжу і вбиваю, вибачте. Мені чесно дуже шкода. Бачите, як я шкодую, що я посміхаюся. <laughs> Так, пішли, пішли, прикривайте.
Reloading!
Для чого я вас наймав? Ви мої раби. Ви маєте мене захищати. А не що навпаки. Так. За що я вам взагалі плачу? Хоча я вам взагалі не плачу.
Got a can.
Але за що? За що? За що? Ви що, просто так безкоштовно працюєте? Ну, ні, ні. Ви маєте мене захищати, а я маю просто ходити, відео записувати, з друзями спілкуватися. Окей, пішли, пішли.
Reloading!
Та відваліть ви вже. Та зомбі ви вже
Hey, got a can.
На! Каністрою зараз до смерті заб'ю. Це я руку цей відбив.
Watch out!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Reloading. Jockey!
Остання каністра.
Jockey!
Це що таке? Так в мене просто питання. А це настільки тяжко вбити? А, ми вбили. Йой, така маленька голова, а саме тіло.
Watch out for a second. I have to heal.
Що за штука була? Ну, вони крикнули "танк", типу танк.
Got a can.
То може цього зомбі. То може цей зомбі так і називається танк.
Reloading.
Окей, будемо називати його танк, а далі подивимося.
Boomer!
Goo inbound!
Ай.
It's a spitter dude!
Давайте це.
I got this one.
Reloading here!
Сюди. Все сюди. Все якомога ближче і все якомога ближче. Я кидаю ці каністри так
I got one.
Taking a rifle.
близько, як можу. Так близько, як можу просто.
Reloading! Got a can.
Все, залишається тільки заправити.
Come on, hurry up, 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 up.
Да, на кнопочку І натискати, і ми заправляємо.
Please get in the tank, please, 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 please. Come on, come on, come on, come on.
Да, бачите, 2 з 8, 3 з 8,
Hey, got it. Man, I feel like I'm gassing up royalty. I'll be driving you
I'm reloading.
4, 5 з 8,
real soon, girl. Man, I am all out of things I think I might have to gift car.
6 з 8.
I got this one.
Да, 6.
This is such an honor. One more can do it.
Да! Народ, ми з вами кудись їдемо. Ми з вами поїхали, всіх зомбі просто повиносили. Просто всіх. <laughs> Оце було потужно. Стоп, і все?
Окей, це не так цікаво. Dead центр. Ну, наче ні, бо якби був кінець, я думаю, тут написали б The End. Ага, нам знову нас вибило на головну менюху, давай грати в кампанію, так само самітна гра. А, так я думав, типу, ми це пройшли і з колдауном буде перехід. А воно ні. Темний мертвий центр, перехід, темний карнавал, болотна лихоманка, злива, парафія, жертва, без милосердя. Стоп. Стоп. А чого це на жертві вже інші чудики, дивіться. Типу тут ось ці, що тренер, Рошель, Нік, Еліс, типу я, Святульчик. А тут вже інші якісь. Чого тут інші чудики? Чого тут вони інші? Чого в мене будуть інші піддані? Що за маячня? Чого в мене будуть інші піддані? Блін, а мені ці піддані подобалися. Хоча вони не служили як треба, тож може, інші піддані будуть краще. Окей, а в нас в наступній частині буде кампанія під назвою Перехід. Окей, я гадаю, на цьому наш відео можна закінчувати. Ми нормально зомбі налупашилися, зустріли якогось танка. Він так, здається, що так і називається, я не знаю. Коротше, зустріли ось цього гіганта. Ну, будемо називати його танком. Да. Зустріли ось цього гіганта під назвою Танк. Ну, як мінімум для мене. Далі. Пройшли два рівні і пройшли цілу кампанію. Я гадаю, це достатньо того, що найважливіше таке для одного відео. І так, на цьому наше відео можна закінчувати. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк та підписуйтесь на мене, бо це відео не останнє. Я так кажу в кінці кожного відео і буду казати. Все. Arrivederci, дякую за перегляд.